Пішли. Зараз я куплю один фловер сітпак. Якщо є грошики, та є грошики. Що є, кстати, в стоці цьому? Ой, бє яйце. Треба буде купити. Значить, купляємо, крутим. І поки крутиться воно, розовий, коротше. Шукаємо фруктики. От, ну цього не хватить. Ага. Дивіться, що в мене є. <laughs> Пеппер. Оцього хватить, все. Так, ну там нічого в стоці яєць нема. Збираємо всі ці штучки. Берем, берем, берем. Кстати, нічний івент знов вернули. І є тепер Клесіан мутація, і це дуже круто. Клесіан мутація даже дорогше там якогось The Snowcat. О, дощик пішов. Так. Скільки? 2 мільярда? Ніфіга сі багато. Капець, та я ж мог їх затрейдити на щось нормічне. Ладно, а тепер треба таке позбирати. Бистріше, бистріше. Так, так, так. Ага, все. Що в мене є такого? 200 мільйонів. Норм. Черепашка тут ходимо. Тепер це збираємо, потім ще дозбираємо ці всі манго.